Це як перший оргазм. Коли це відбувається, ви точно знаєте, ось воно, це те, що потрібно. Привіт! Мене звати Iryna Gladka. Я фасилітатор активації кундаліні та духовний наставник та провідник. Коли ви вперше побачили КАП, Kundalini Activation Process, швидше за все, ви подумали, та це ж постанова, щось дикувате, напевно, якась секта. І подумали, ні, я б ні за що на таке б не пішла. Я б і не збиралася вас переконувати. Але скажу одне. Енергія кундаліні – це енергія самого життя. Її варто відчути хоча б один раз, і все. Ваше тіло почне жити по-новому. Це дуже харизматична енергія. Це дуже сексуальна енергія. Не вистачає слів і обсягу літер, щоб передати увесь масштаб того, що відбувається у цьому процесі. Вам відкриваються знання, які раніше були доступні лише тибетським монахам. Одна година практики, і ви вже відчуваєте відкриття у собі потенціалу, яке раніше просто було заблоковано та закрито. Що ж таке енергія кундаліні? Як її пробудити? Для чого нам потрібно проходити активацію кундаліні? Чи всім можна практикувати цю енергію? І як вона змінить ваше життя? Справа в тому, що енергія кундаліні частково оповита великим шаром містики. Ви могли чути, бачити або читати безліч негативних, лякаючих відгуків. Але у цьому випадку я хочу відкрити для вас інший бік цієї практики. Що таке енергія кундаліні? Енергія кундаліні – це енергія самого життя, це енергія свободи і максимального потенціалу фізичного тіла. Це енергія здоров'я і абсолютно гармонійного функціонування тіла. Найяскравіші приклади живої енергії кундаліні – це діти. Особливо діти до 5 років. До того моменту, коли у них починає включатися якась соціальна адаптація, розуміння рамок, можна або не можна, перше знайомство з почуттям сорому і моментами, коли вони починають обмежувати свої спонтанні проявлення.
І це пиздець. <laughs> Ось так формуються блокуючі програми. Це енергія присутня у кожному живому організмі. Якщо ви були дитиною, а ви точно були, ви пам'ятаєте це відчуття легкості, грайливості, і коли світ безмежний. Воно знайоме вам з народження. Це безмежна енергія життя. Існує популярний міф, що енергія кундаліні зводить з розуму. Чи дійсно це так? Не знаю, хто це вигадав, але навіть якщо вона зводить з розуму, можливо, вам сподобається бути трохи божевільним у доброму сенсі цього слова, тобто у стані свободи, життєвої енергії, радості і позбавлення від обмежуючих програм. Що ж таке практика КАП? КАП – це абревіатура від Kundalini Activation Process. Це метод активації енергії кундаліні у тілі людини, який створив Вен Ванг. Це трансмісія, передача енергії від фасилітатора до іншої людини. І не тільки енергії кундаліні, а й нейтрального стану свідомості. Чим КАП відрізняється від інших методів активації кундаліні? Про це я розповім трохи пізніше. А зараз давайте поговоримо про саму енергію кундаліні. Яка вона? Як зрозуміти, що у вашому тілі енергія кундаліні активувалася і ви її відчуваєте? Я постараюся максимально передати це словами, хоча це потрібно лише спробувати. Але весь спектр передати неможливо. Це потрібно хоча б раз відчути, і ви все зрозумієте. Це як перший оргазм. Коли це відбувається, ви точно знаєте, ось воно, це те, що потрібно. Отже, енергія кундаліні, вона жива, вона дика, вона яскрава, вона проявлена, вона дуже фізично відчувається в тілі. Це може бути потоки енергії, легке поколювання, мурашки по тілу, відчуття тепла або відчуття розширення. А можуть бути і дуже активні фізичні дії. Вам може захотітися підскочити, танцювати, присісти, певним чином рухати своїм тілом.
Також можуть виникати невеликі спазми. Ви можете відчувати рухи навіть у тих м'язах, про існування яких раніше навіть не підозрювали. Все тіло починає жити, активуватися. Енергія проникає у кожну вашу клітину тіла. Це відчуття екстазу, це відчуття ейфорії, це відчуття збудження в кожній клітині вашого організму. Це дуже харизматична енергія, це дуже сексуальна енергія, це дуже волелюбна енергія, яка дозволяє вам забути про сором і проявлятися так, як вам справді хочеться. Енергія кундаліні викликає потужний сплеск емоцій. Можливо, вам захочеться сміятися щиро, як дитина, без жодної причини. Або вам може захотітися кричати голосно, глибоко, наче випускаєте всю біль, що накопичилася у вас всередині. Прояви енергії кундаліні можуть бути дуже різними. Ви можете спонтанно і несподівано для себе стати у місток, стати і почати танцювати. І дуже важливо не блокувати ці прояви. Тоді сесія пройде дуже ефективно. Енергії потрібно дати простір і можливість проявитися так, як їй захочеться. Ви будете це відчувати як імпульс, як якийсь поштовх. Його не можна тягнути назад. Це просто неможливо. Потрібно повністю дозволити собі проявлятися так, як це відбувається. Друга енергія, з якою ми працюємо, це рівень свідомості за межами дуального мислення. Його також називають станом самадхі або свідомістю єдності. В цьому стані ви починаєте усвідомлювати, що таке бути частиною великого цілого. Точніше, ви розумієте, що ви є це все. Ви вже не сприймаєте себе як щось окреме від Творця. Ви розумієте, що все життя відбувається з вас, не з его, а з справжнього я. Це може сприйматися навіть як вихід з тіла, але це лише видимість. У цей момент тіло під час практики зазвичай просто лежить нерухомо. Ви можете відчувати, що вас прибило до підлоги, що руки стали важкими, ніби ви злилися з простором.
Може здаватися, що музика звучить десь віддалено, ніби десь далеко. Ви ніби провалюєтесь у стан між сном і реальністю. Цей стан і є стан самадхі. У момент практики активації кундаліні відбувається одночасно трансмісія двох типів енергії. Все це у гармонії та балансі поєднується у прекрасний симбіоз, який живить і наповнює ваше тіло та свідомість. Цей процес природно пробуджує глибокі несвідомі аспекти, тілесні відчуття на рівні фізичного тіла і також більш високі аспекти буття. Саме тому практика активації кундаліні сьогодні є однією з найбільших цілісних і гармонійних і найпотужніших практик, яка дозволяє повністю активувати весь ваш потенціал. Вона балансує всі системи в організмі і максимально глибоко пробуджує весь ваш потенціал. Якщо ви потрапили на мій канал, на це відео випадково, і все, що я зараз розповідаю, звучить для вас як повний абсурд, це зовсім не так, <laughs> зрозумійте. Найвірніший спосіб зрозуміти, про що я говорю, це прожити на власному досвіді. І якщо ви зараз тут і дивитесь це відео, це не випадково. Випадковостей в нашому житті не буває. У вас вже є внутрішній запит доторкнутися до цього знання та пробудити свою енергію. Залишилося зробити лише малесенький крок назустріч собі, спробувати цю практику на власному досвіді і скласти власну думку про те, як це працює насправді. Можна говорити годинами і ділитися враженнями, намагатися словами передати, що ж це таке. Але достатньо одного разу спробувати, і ви почнете говорити про це так само, як і я, із натхненням, із відкритим серцем, і теж будете радити іншим. Вам просто потрібно спробувати. Тому що не вистачає слів, не вистачає обсягу літер, щоб передати увесь масштаб і глибину цієї прекрасної сакральної практики, яка пробуджує всі системи організму, приводить їх у абсолютний баланс. Я дуже люблю практику активації кундаліні саме за те, що вона доступна абсолютно кожному. Навіть якщо ви ніколи не медитували, ніколи не практикували, Просто випадково побачили рекламу або хтось із друзів сказав, вам все одно буде доступне знання, яке раніше було відкрите тільки монахам у Тибеті. Після багатьох практик, після суворої дисципліни і довгих медитацій. А зараз просто ваше бажання, все, шлях відкритий. Тож КАП вам потрібно всього лише одна година практики, і ви вже повністю нова людина з відкритими новими можливостями та відкритим своїм потенціалом. І як проходить практика активації кундаліні. Давайте тепер поговоримо, як саме проходить практика, що вам потрібно зробити, щоб прожити цей досвід. Вам потрібно просто прийти і все. Практика проводиться як офлайн, так і онлайн. Практика проходить так. Протягом однієї години ви лежите у позі шавасана, тобто на спині. Просто розслабляєте своє тіло і все. Бо саме завдяки такому стану максимального розслаблення, тоді енергія активується найбільше, їй найбільше, найлегше вона проходить через тіло. До речі, я дуже часто отримую відгуки після активації. Люди відчувають рух енергії, навіть коли лягають спати вдома перед сном, тобто ще декілька днів ви можете відчувати цю енергію. І це якраз і є відповідь на питання, як відчувати активацію. Потрібно просто розслабитись, і цього буде вже достатньо, щоб енергія почала рухатися по вашому тілу. Протягом години ви слухаєте досить гучну, інтенсивну, спеціально підібрану фасилітатором музику для активації енергії. Протягом години саме тоді і відбувається уся активація. У мене є окреме відео, я його залишу в описі, щоб ви зрозуміли, як підготуватися до практики. Активацію проводить фасилітатор, тобто я. Я можу підходити до вас і натискати на певні точки в тілі, чакральні точки або меридіани, або попрацювати на відстані.
Для кожного учасника групи я вибираю підхід індивідуально. Бо для когось моя фізична присутність поруч посилює ефект, а для когось, навпаки, може трошки відволікати. Тому я підбираю контакт для кожного особисто. Часто думають, що під час практики спеціально всі кричать, плачуть чи танцюють, щоб створити шоу. Але, знаєте, я ніколи не переконую і не намагаюсь доводити, що це не так, що це не постанова. Ні, це дійсно енергія так проявляється. І насправді ці м'язові скорочення відбуваються без контролю людини. Я завжди пропоную: спробуйте хоча б один раз, щоб переконатися на власному досвіді. Коли я сама вперше побачила, як у людини активується енергія, як вона дійсно глибоко її пропускає, я теж подумала, що це? Це щось ненормальне, це щось дике, це якась секта, це що, вигнання диявола? Що це з людиною? І що погано? Але коли ти відкриваєшся цій практиці, коли відпускаєш категоричність, коли перестаєш бути осуджуючим, перед тобою відкриваються дуже багато нових можливостей. Ця практика дуже яскравий приклад того, як багато ми ще не знаємо і не підозрюємо про потенціал, який прихований у нас самих. І коли ти відкриваєшся цьому досвіду, у тебе виникає дуже багато запитань. А що ще я можу? А які ще можливості приховані у моєму тілі, у моєму розумі? Ми далеко не все ще знаємо про потенціал свого фізичного тіла, своїх ментальних можливостей, можливостей мозку. Просто задумайтесь про це. Дозвольте собі дізнатися більше. Енергія кундаліні насправді вже давно вивчається століттями. Було проведено величезну кількість наукових досліджень. Вся ця інформація є у відкритому доступі. І якщо ви трохи глибше зануритеся у цю тему, побачите, що все вже науково підтверджено і все доведено. Тому будьте відкритими, будьте цікавими, допитливими до нового досвіду. Я дуже вдячна вам за те, що ви подивилися це відео.
В общем, я подожду, пока там какашку уберут. Тож я запрошую вас на цю прекрасну практику. Її можна пройти як онлайн, так і офлайн. Всі подробиці залишу під відео. Дякую за перегляд і чекаю вас у себе на сесії.